Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розказати притчу про єнота. Маленький єнот збирав у лісі хмиз. Він набрав велику в'язку сухих гілок і рушив додому. Йому потрібно було перейти через річку. Міст був старий, скрипучий, і єнот дуже боявся. Обережно перебираючи лапами, він уже підходив до берега. Випадково глянув униз. Який жах! На нього дивилось величезне, кудлате чудовисько. Єнот швидко показав йому кулак, чудовисько теж. Єнот посварився на нього палкою, палкою посварили і його. Єнот кинувся тікати, захекавшись. Він прибіг додому до мами. Ніколи більше не піду в ліс. Там хтось страшний і злий. Не бійся, сказала мама. Спробуй усміхнутися йому. Єнот знову побіг до моста. Він нагнувся і посміхнувся. І що ж? На нього дивилася усміхнена істота. Малий єнот так зрадів, що зареготав. Тепер воно буде зі мною дружити. І єнот побіг через міст на інший бік. Дякую за увагу, малята. Гарного вам дня!